Усім привіт з Полтавщини. Початок березня 2024 року. Садові роботи в розгарі. І чогось в мене все частіше запитують, чого не ростуть саджанці. Посадили саджанець, а він не росте. І в цьому відео покажу одну з причин, чого саджанці можуть не рости. Класні саджанці, вони складаються з двох основних частин. Це підщепа, те, що внизу, з чого росте коріння, і прищепа, те, що сортове росте зверху. Так от, фундаментально важливо, щоб підщепа давала коріння, а прищепа росла зверху і не вкорінялася. Іноді роблять помилки, коли садять. Наприклад, дуже мало занурюють в землю підщепу. От вчора був в садку, кажуть, не росте саджанець, а там підщепа над землею 20 сантиметрів. Те, що могло бути корінням, воно стирчить над землею, а те, що там трошки на підщепі було коріння, просипали землею, і само собою саджанець не витягує, йому недостатньо коріння, воно не буде рости. Тому підщепу треба занурювати в землю. Оптимальний варіант для дому – це коли там 2-3 см місце прищепи над землею. В інтенсивних садах там висотою регулюють силу росту дерева, але то вже таке для тих, хто дуже прям хоче перейматися, і для нього важлива там висота така чи отака, механічна обробка трактора отака чи отака, там уже має сенс. Для прибудинкових територій двору 2-3 см підщепа над землею, і дерево може бути класним. Це для середньорослих підщеп, для напівкарликів і карликів, якщо ви їх будете садити біля дому, бо вони по своїй природі хочуть опору і капельний полив, напівкарлик і карлик. А середньорослі вони там після другого, третього, четвертого року вже можуть класно без поливу почувати себе, коріння пішло в землю і все буде добре. Так от, ще однією причиною, чому не росте саджанець, є занурення місця прищепи в землю. Тоді прищепа пускає коріння, і вона направляє свою енергію не на ріст і на плоди, а в тому числі і на коріння. І, само собою, ріст зменшується, плодів менше, вони гірші, ну і таке, не росте дерево. Ще одна причина, чому не росте, тому що воно з першого року не було правильно обрізане, не було сформоване. І так як в цьому відео наступному В наступному варіанті ви побачите, наскільки маленький саджанець, а він загружений багатьма гілками. А ці гілки вже викинули плодові брунічки, які планують цвісти. І наземна частина, вона просто переважає те коріння, яке всередині під землею. Там має бути гармонія. Коріння, якщо не розрослося, поки воно не розрослося, це от перший, другий рік після посадки. Не варто загружати наземну частину, бо вона просто не витягуватиме. Коріння також має рости, і саджанець має мати енергію для того, щоб воно росло. Тому наземну частину треба, якщо вона велика, треба обмежувати. Залишати декілька точок росту, там центральний провідник, скелетні гілки, перший ярус, або якщо там чаша, то тільки там скелетні гілки по декілька точок росту на кожній, а все інше зрізати. Бо не витягне коріння і саджанець сидітиме, а наземна частина почне викидати плодові бруньки і ще більше там тягнути на себе, і з того буде мало толку. І так переходимо далі. Маємо ось таку яблуню. Сорт Симиренка. Їй третій рік від посадки. І вона пішла в ріст дуже негармонійно. Вирішуємо зараз з Олександром, вже вирішили, точніше, що з нею робити. І покажемо вам наше рішення. Цікаво, що ви про нього думаєте, бо таке дискусійне рішення, і тут багато варіантів виходили з певної логіки, яку зараз покажемо вам. Спочатку думали залишити чашею це дерево, ну, типу, на перший погляд, схоже на чашу проситься. Але коли подивилися в деталі, виявилося, що тут чаша не так просто, бо ці гілки, які вимальовуються під чашу, відходять від центрального провідника під гострими кутами. І якщо навіть задавати чашу, то вони в майбутньому при навантаженнях просто отут почнуть відчахуватися. Тут ще й такі утворення, шрами такі на цій яблуні, що якраз для того, щоб воно колись відчахнулося. Тому ми вирішили все-таки залишити тут центральний провідник, а ці гілки зрізати на пеньки для відновлення і подивитися, що буде далі з тих пеньків. Якщо ні, то нижче за цих молодих паганів залишимо кандидатів на перший ярус скелетних гілок. Ну і наступного року вже буде видно, що захочеться цій яблуні. Тому зараз можете стати свідками того, як з яблуні залишиться нічого майже. Цікаво, що ви з цього приводу думаєте. Зараз ми приріжемо її.
Так. Ну, все-таки штамб ми залишимо їй і перший ярус скелетних зробимо з оцих ось. Раз, два, три. А все інше приріжемо на кільце, щоб воно не забирало поживні речовини, а дало можливість скелетним гілкам розвиватися. Так, самі скелетні приріжемо на бруньки. А вони йдуть під тупим кутом, то їх можна прирізати на бруньки, щоб вони йшли під більш вертикальним розвивалися. А отут якраз у них класний кут відходження, при навантаженнях вони не будуть зламуватися. Якраз кільце біля центрального є. Ну, цю ось сюди так, хай вони тут собі розвиваються. Так, і тепер ці всі гострокуті зрізаємо на пеньки. Це боляче для тих, хто боїться різати дерева. Для того, щоб звідси почали відбиватися гілочки відновлення. Якщо вони почнуть відбиватися і будуть сильніші, ніж оці, то нижні приберуться на кільце, а ці далі підуть розвиватися. Або може бути мікс, щось із цих залишиться, щось із цих залишиться. Це вже буде видно наступного року. Ну і залишився центральний провідник. Ми його відформатуємо. Те, що вгорі конкурує, теж приберемо навіть на кільце, щоб він набирався сили товщо. Тут виберемо бруньку найближчу до центральної осі дерева. І далі цей центральний підв'язується до палки, вирівнюється і тримається декілька місяців, поки він не візьме свою форму. І на зараз маємо таке дерево з закладкою на скелет. Цю навіть можна отак прирізати на цю бруньку. З закладкою на скелет, першим ярусом, і навіть є ще плодові бруньки, ми залишимо штук 5 залишимо. Далі, якщо тут зав'яжуться яблука, більше там трьох, я думаю, не треба залишати. 2-3 яблука, щоб воно порадувало своїми яблуками і подивитися, що, які вони. Все, а інше треба буде скинути, пронормувати, щоб вони не забирали енергію. Я думаю, що у цього дерева дуже класне майбутнє.
Тому звертайте на це увагу, це важливо. Ці всі речі можна з самого початку робити якісно, і тоді і дерева будуть щасливі, і ви будете щасливі з того, і світ буде щасливіший. Дякую вам, що додивилися. Якщо прагнете перемоги ще й в інформаційному полі над грьобаними орками, то можете підтримати це відео, канал, підписатись. Буду вам за це вдячний. Всім багато любові, до зустрічі.